19 листопада, Хмельниччина. Наразі у нас плюс 3. 2 дні вже зранку був мороз. Сьогодні заглянув до бджіл. Більшість сидять, зимують в клубах. Гарна пора, щоб визначитися, кого ще з'єднати, тому що тут вже точно видно, скільки бджоли. Вроді сім'ї такі бодрі, непогані. А зранку дивишся, а там 5 вуличок всього-навсього бджоли. Тому всі недоліки, всі просаки буде причудово видно. Також буде видно, в яких сім'ях ще є розплід. Що також корисно, можна визначитись, коли їх обробляти. Ну, хто забирає, можна прицільно, ще буде потепління. Показує, у нас, по крайній мірі, з понеділка можна його звідти забрати, щоб сміливо обробити кліща. Чекаю слідуючого тижня, тому що там бачив ще, показує навіть плюс 15-16, для того, щоб обробити бджіл. Було б добре, щоб вони політали і можна буде сміливо зимувати. На минулому тижні складав сім'ї, у багатьох ще був розплід на виході або печатний. В одній там з 10, а може і рідше, попадала ще яйце і личинка. Ну, я думаю, такою погодою вони, як показує практика, завершують з вирощуванням розплоду, викидають яйце, личинку, залишається лише печатний розплід, який, по суті, там доволі швидко також вийде. Обробляти все-таки буду ближче до кінця цього місяця. Дочекатися того, що вже зовсім не буде в сім'ях розплоду, нереально, це потрібно тільки забирати його. Ну, в одній з 10 буде, ну, залишиться там якась частина кліща. Йому ж також хочеться жити, плодитись, ну як без нього. Також потрібно дати якийсь той шанс. Ну і відкрию декілька бджолосімей, подивимося, ще сидять в клубі, ну і в якому стані.
Так, ці сімейки на сонці, це ті, що я привіз, ще їм маю ставити корм в зиму. У них немає на чому зимувати. Такі бодрі сім'ї. Хоча вже вони. А ні, тут є, тут ще не в клубі. Ну, тут такі потужні сім'ї. Видно, сидять ще на всіх рамках. І з цієї сторони трішечки є. Ну, як бачите, рамки там сухі, зовсім мало корму. Завдання утеплити їх. Навіть не так. Спочатку їх оброблю, щоб не лити через магазини, бо зверху мають бути магазини. Буду обробляти і паралельно розставляти магазини. Їх тут небагато, буквально тут 10 штучок. Ну, вони в такому стані, тому що вони на сонці. І їх вдень добре пригріває. А сім'ї на сонці і сім'ї ті, що в холодочку, це зовсім різні сім'ї в цей час. Це маленька сімейка, планував її ліквідувати, але привіз і піддав їй бджіл, дві рамочки давав. Подивимося, що вони тут. Так, ну тут вже немає бджіл, вони вже сидять, як видно, спереді зимують. Можна спробувати ліхтарик запустити. Угу. О, так буде веселіше. Ще трішечки на тій рамці, що я ставив, ну вони втічуть, що похолодає. Ці повністю зимують. Так, ну бджоли ще є на всіх вуличках, 5 рамок. Така доволі несильна сім'я, але завдяки тому, що я їй піддав там дві рамочки бджіл, справи у них куди веселіше буде зимувати. Так, ця сімейка у нас загодовувалась одна із перших. Так, дивимося, що тут у нас одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну, не видно від стінки. Є, але там небагато, вони втічуть. 6 рамок. І поки що 7 вуличок. Така середня сімейка.
Буде зимувати. Так, давайте заглянемо такі ці ж я під'єднував, тут привозив, ставив їх на низ, там в них пусті більш-менш соти, а та, що верхня вдома загодовувалась, була слабша. Цікавості заглянемо, як вони там, чи зачепилися за верх. Ну, льоточок тут зверху. Є, як видно, є. Ну, сила в них повинна бути непогана. Є у всіх вуличках. Ага. Там видно внизу. Вони вже об'єднались, устаканяться. Ну, я думаю, тут повинні бути сім'ї добрі, 8-10 рамок. Добре займати нижній корпус. Так, і цю сім'ю буквально дня 3 тому я складав. Я її не годував, нічого, в ній ще був розплід доволі немало. Заглянемо, як вони сидять. Бо все-таки ті, що показував в холодочку, вони вже в клубі. Ну, тут відразу видно, що сім'я активна, тепла, там є розплід по всіх рамках. Ну, така ситуація. Їм залишив 7 рамок. Вони на двох доданівських корпусах. Ну, потужна сім'я складав, але там ще було на трьох рамках розплід. Печатний на виході, ще він не вийшов. Вони ще не готові зимувати. І давайте ще одну в холодочку на двох також заглянемо. Дуже добре видно, на прикладі показав, що в тих сім'ях, в яких є розплід. Ці вже не повинно бути, і буде видно, як вони зовсім по-іншому сидять. Так, дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 рамок, 7 вуличок. Ну, я думаю, крайніше повтікають. Де 5 вуличок. Такі середні сім'ї. Скажімо, основна маса таких, які в цьому році йдуть зимувати на 6-7 рамках. Що саме слабше я пускав, це оту, що я показував, там 5 рамок, менше 5 рамок в гнізді не залишав. Так що готуюсь потихеньку обробити бджіл від кліща і відправити їх на заслужений відпочинок.